Чого мені не вистачає для досягнення бажаного? Подивимося. Перший варіант. Перший варіант. Другий варіант. І третій варіант. І перший варіант, чого вам не вистачає? Рішучості, дії, сили волі, стабільних, впевнених дій. От саме цього не вистачає. Ви вагаєтесь, ви боїтеся, ви не дієте. Важливо рушити, почати. Тоді все буде. Другий варіант. Чого не вистачає для досягнення бажаного? Королева вогню. Вам не вистачає внутрішнього вогню, запалу, мотивації, сили. Немає. Ви вроді хочете, але якось ліньки. Не вистачає внутрішньої мотивації. Знайдіть її. Третій варіант. Чого не вистачає для досягнення бажаного? І тут диявол випадає, так? Не вистачає спокуси, не вистачає ось цього впевненого, наполегливого бажання, можливість схитрити, досягати бажане не зовсім чесним шляхом, порушення правил. Можливо, ви занадто слідуєте правилам і через це не можете досягнути те, чого хочете. Якщо хочете, значить потрібно піти по дияволу. Якраз ось порушити правила, зробити дуже егоїстично, можливо, в якійсь мірі навіть.